Нову ціль уражено. У Краснодарському краї Російської Федерації вдарили по складу зберігання шахедів. У небо злетіли кілька сотень безпілотників. Тим часом у Адигеї атакований військовий аеродром. Це варто бачити на власні очі, тому всі подробиці у цьому випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь і починаємо. У Росії вгатило по воєнному складу. Там ворожі армійці зберігали дрони камікадзе типу «Шахед». Про це у четвер, 10 жовтня, заявили в Генштабі Збройних сил України. Зафіксовано точне влучання у ціль. За наявною інформацією, у сховищі зберігалося близько 400 ударних дронів. Унаслідок влучення зчинилася сильна пожежа на площі близько 8 сотень квадратних метрів. На території об'єкту спостерігалася навіть вторинна детонація. База зберігання БПЛА розташована поблизу населеного пункту Октябрьський у Краснодарському краї РФ. Все це нічне фаєр-шоу не на жарт перелякало і місцевих.
Ребята, ребята, под Октябрьским что-то взрывается, причем очень жутко взрывается. Там такие салюты. Вон, ля, смотри, что происходит. Что-то жесткое происходит.
А що російське керівництво? Оперштаб регіону лишень повідомив про пожежу, як вони зазначили, у складських приміщеннях. А ще там сповістили про те, що територія в межах пів кілометра від місця займання оточена. Про причини займання і що знаходиться на складах, влада не повідомила. Навіть губернатор Веніамін Кондратьєв ні словом не обмовився про інцидент. У своєму телеграм він визнав, що на регіон була здійснена масована атака дронів. Однак написав таке, цитую. На жаль, у двох випадках уламки знищених БПЛА пошкодили будинки мешканців регіону. У обох випадках збитки незначні, постраждалих немає, пише він. Йдеться про хутір Байкопонура, там вибиті шибки у двох будинках, і станицю Пластуновську, де нібито пошкоджено господарську споруду. Знищення бази шахедів суттєво знизить можливість російських окупантів тероризувати мирних мешканців українських міст та сіл. Але бавовна не приходить одна, чули добряче громихання і у Адигеї. Там не пощастило ворожому військовому аеродрому Ханская. Локацію підтвердили самі ж місцеві.
Атаковали военный аэродром дроны. Там идет война настоящая в Родниковке на аэродроме.
Прилетіло так само вночі. Саме ж летовище розміщене за 3 кілометри на схід від станиці Ханської, за 6 кілометрів на північний захід від міста Майкопа. Згідно із відкритими даними, там дислокується 272-га учбова авіаційна Полоцька орденів Суворова та Кутузова авіаційна база другого розряду Краснодарського вищого військового авіаційного училища льотчиків імені Героя Радянського Союзу Сєрова.
Жень. Летит.
На локації прильоту система моніторингу пожеж НАСА зафіксувала горіння. Вітчизняний осінт-канал «Око Гора» уточнив: палає з боку від злітно-посадкової смуги на військовому аеродромі. Стверджується, що за цими координатами міг розміщуватися склад пально-мастильних матеріалів. Місцева влада інформацію розлого не коментувала, хіба що глава Адигеї запевнив, мовляв, обійшлося без жертв, без постраждалих. Порядка 30 людей організовано евакуювали до пункту тимчасового розміщення. На місці перебувають представники спецслужб і рятувальники. Займання ліквідують вогнеборці МНС. Але що там насправді, навіть на ранок досі валить дим. Увага на екран.
Пароли. Пока я в Майкопе был. Прям при мне. <clears throat> Вон дымяры сколько.
Чорний день для Одеської області. Пізно ввечері 9 жовтня терористична армія Російської Федерації випустила балістику. Ціллю противника знову стала портова інфраструктура. Звук вибуху був надпотужним.
Господи, боже мой, бахнуло как! Сюда. С Алиной пошли в укрытие. Мы в укрытии, да. Мама.
За даними керівника обласної військової адміністрації Олега Кіпера, влучило у цивільний контейнеровоз під прапором Панами. Спочатку керманич повідомив про 6 загиблих. Однак вранці 10 жовтня у лікарні помер 46-річний співробітник порту. Згодом з'явилося ще одне траурне сповіщення про загибель 26-річного чоловіка, який отримав поранення під час учорашньої атаки. Це вже восьмий загиблий, констатує Кіпер.
Серед поранених 11 осіб, семеро людей у важкому стані. Лікарі надають всю необхідну допомогу постраждалим. Зазначу, що ворожих залпів було кілька. Після повторного удару було пошкоджено техніку рятувальників, які ліквідовували наслідки першого прильоту. На щастя, пожежники встигли добігти до укриття. Тут також варто зауважити, що це вже третя атака на цивільне судно за останні 4 дні. Правоохоронні органи документують черговий злочин росіян. І, на жаль, є наслідки від російської агресії не лише на Одещині. Атака російських безпілотників пошкодила п'ятиповерхівку у Кривому Розі. Наслідки описує влада Дніпропетровщини. Сергій Лисак, глава регіону, повідомив, що в будинку понівечений дах, у одному з під'їздів зруйнована сходова клітина. Із пошкодженої частини дому врятували шестеро людей. Їх вивели з осередку вогню. Постраждали 62-річний чоловік та 82-річна жінка. Стан пенсіонерки оцінюють як задовільний. У місті пошкоджена і інфраструктура, зокрема побиті два газопроводи. Додам, що не оминув терор цієї ночі Нікопольщину, пошкоджені три приватні будинки, газогін і лінія електропередач. Вранці ворог атакував Синельниківщину, поранений 45-річний чоловік. Цинічно вдарили путінські бойовики і по Запоріжжю. На жаль, маємо чотирьох поранених мирних мешканців. Серед них дитина. Частково зруйновано 5 приватних будинків, вибуховою хвилею уламками пошкоджені ще 5 домівок, гараж та господарча споруда. Такий вигляд має одна з осель. Побачимо. Упродовж доби окупанти завдали 459 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. А у Миколаєві під удар ракет потрапив інфраструктурний об'єкт. Приліт прийшовся по одній і тій самій локації двічі. Наразі відомо про двох постраждалих. Їм медична допомога надається амбулаторно, зазначив керівник області Віталій Кім. На Харківщині за минулу добу постраждали дві жінки 81 та 76 років, а також чотири чоловіки. Їм 49, 65 та ще двом по 54 роки. Під обстрілами ворога опинилися сам обласний центр, села Зелений Гай, Ківшарівка, Козача Лопань, Салтине, Рубіжне. Аби підсумувати, у ніч на 10 жовтня окупанти атакували Україну ударними безпілотниками. Збито 41 із 62. Серед іншого було випущено дві балістичні ракети «Іскандер-М», авіаракету Х-31П, ще дві Х-59-69 та три зенітні керовані ракети С-300.
Нова аномалія у американському штаті Флорида. Ураган Мілтон досяг узбережжя і вдарив по суходолу. Попередній тиждень американці із острахом готувалися до зустрічі із ураганом. Напередодні зі штату евакуювали близько 5 мільйонів людей. Подекуди найгірші очікування стали реальністю. Внаслідок панування стихії понад 3 мільйона жителів залишилися без світла. Місцева влада каже, що електроенергії може не бути протягом кількох тижнів. Сотні будівель пошкоджено шаленим вітром, що зносить буквально все на своєму шляху, валить дерева, зриває дахи. Страшний ураган викликав 19 торнадо. Смерчі пересувалися просто поміж житловими будинками. Основний удар урагану, за даними синоптиків, припав на період між вечором 9 жовтня та ранком 10 числа.
Look at that bitch. God.
See it? Oh yeah, look at that. Oh yeah. That's wicked. First time I've seen one in a long time since I've been out of Colorado.
Також на кількох фото та відеосвідченнях зафіксовано падіння будівельних кранів унаслідок ураганного вітру. Кількох відчайдухів стихія застала посеред відкритої водойми. У мережі показали відео з корабля, який намагався втриматися у нестримних хвилях, що бушують.
Vean, amigos, estudien, cuando les digan por su mamacita, vayan a la escuela y que levántense. Ahí está ya vivo. Ahí lo metí. Véanlo. Véanlo.
В районі затоки Тампа була оголошена надзвичайна ситуація через паводок, який суттєво перешкоджає роботі навіть аварійних служб. А ось і ще одна неприємність. Велика вода прибила до осель справжнього крокодила.
Oh my goodness. Holy shit. Look at all.
А в окрузі Сент-Люсі на східному узбережжі Флориди виявили тіла кількох загиблих. Про це повідомив CNN із посиланням на місцевого шерифа Кіта Пірсона. Далі зацитую слова правоохоронця. Ми поки не казатимемо скільки, але я можу сказати, що ми вже знайшли тіло більш ніж одного загиблого, наводить телеканал його слова. Шериф також розповів, що сотні будинків у регіоні були повністю зруйновані.
Смертельне видовище супроводжувалося надзвичайним окрасом неба. Воно повністю розфарбувалося у фіолетовий колір. Зазначається, що ураган виявився набагато слабшим, ніж прогнозували синоптики і влада. Однак Мілтон може стати найсильнішим ураганом за 100 років. Його потужність сягає найвищої категорії, подекуди навіть вщухає. Нині стихія вже йде на спад до урагану першої категорії. Зазначу, що Мілтон – це вже п'ятий ураган, який 2024 року обрушився на території Сполучених Штатів Америки, і третій, від якого страждає цьогоріч конкретно штат Флорида. Загалом для штатів це більша кількість ураганів, ніж із 2021 по 2023 роки разом. Гаряча ніч у російській столиці. У темний час доби близько 4 години 10 жовтня загорівся будинок «Корабель». Це знамените архітектурне диво розташоване у самому центрі Москви на вулиці Велика Тульська. Будова не газифікована, але очевидці стверджують, що чули глухі звуки, схожі на вибухи. За даними свідків, сильне полум'я виривалося із квартири на шостому поверсі. Площа загорання спочатку становила порядка 40 квадратних метрів, а згодом ватра перекинулася на сусідню квартиру, збільшивши ореол горіння до 55 квадратів. Мешканці у паніці та безвиході визирали з вікон та кричали про допомогу. Люди не могли евакуюватися назовні через сильне задимлення. У результаті рятувальники таки прибули на місце інциденту, вдалося врятувати трьох осіб. Але не минулося без жертв. Надзвичайники констатували загибель двох людей. За даними телеграм-каналу «Шот», тіла виявили співробітники МНС у квартирі під час розбору завалів. Як виявилося, стихія забрала життя подружжя пенсіонерів. За маломобільними літніми жінкою та чоловіком мала приглядати доглядальниця. Коли почалося займання, та встигла вибігти із квартири, що горіла, кинувши стареньких на призволяще. Після страшної пожежі весь шостий поверх покритий кіптявою, а з динаміків ще кілька годин лунав сигнал тривоги.
Системами эвакуации и световыми указателями выхода. Attention. Keep calm and leave the building. On your way, please follow
Все двери.
Дім «Корабель» – це 14-поверховий житловий будинок на Великій Тульській вулиці у Москві, відомий своєю надзвичайною формою та колосальними розмірами. Також його називають «Титанік», будинок атомників, будинок холостяка та лежачий хмарочос. Збудований він у 1986 році. Квартира у цьому будинку вже горіла на початку поточного року. Палали тоді балкони та кімната на 11-му поверсі. Щодня загарбник має просування на фронті. На жаль, ця доба не стала винятком. Моніторинговий паблік Deep State показав на мапі гарячі точки, де напирає російська ворожа армія. Отже, бачимо тиск окупантів біля Золотої Ниви та Вугледару. На цій ділянці невеликі зміни вбачаються і південніше Богоявленки, додає боєць на позивний Мучной. Загалом просування трохи сповільнилося, але слід чекати серйозних змін на цій ділянці. Зараз ворог поповнює резерви і буде знову рухатися широким фронтом. Арти, я вважаю, росіян буде менше, так як починається потихеньку снарядний голод, додає захисник. Просування Збройних сил РФ помітили у Цукурному, на північ від Курахового та у місті Торецьк. А ще противник має просування на захід від населеного пункту Котлярівка, це Куп'янський напрямок. Про таке, зокрема, пишуть вітчизняні моніторингові пабліки. Хоч ми і бачимо певні успіхи на окремих ділянках, тактика ворога викликає здивування. Військовий журналіст Юрій Бутусов описав цю схему дії і показав кадри з фронту від наших бійців. На Покровському векторі група російських окупантів, що безтурботно розтяглася виреницею на відкритій місцевості, фактично потрапила в зону прямого ураження наших безпілотників. Оператори дронів витримали гросмейстерську паузу, дали противнику зайти у вузький тунель, і коли бойовики опинилися у пастці, по основній групі відкрили вогонь. По ворогу вдарили оператори підрозділу «Шершні Довбуша» 68-ї окремої єгерської бригади. Ще одна група російських смертників налетіла на Селидове. Про цей випадок розповідає військовий ЗСУ із позивним «Алекс». Будемо цитувати його далі. Група нападників на БТР залетіла в Селидово. Смертники пролетіли на дурачка, наші хлопці працюють над їх знищенням. Назад в них дороги нема. Успіхів також нема можливості добитися. Кінець цитати. Якщо ж підсумувати попередні 24 години на фронті, особлива активність ворога спостерігалася на Лиманському, Курахівському та Покровському напрямках. За повідомленнями Генерального штабу ЗСУ, від початку доби відбулося більше 90 боєзіткнень із противником. Активізувався ворог і на Запорізькому відтинку. Агресори потроху намагалися накопичувати живу силу в Роботиному. Це Оріхівський вектор. Про таке писали мілітарні спільноти ще 9 числа.
Варто згадати і території Росії, на яких тривають військові дії. Маю на увазі Курську область. Воїн Алекс пише, що росіяни полізли штурмувати населений пункт Любимівка. Ідуть великими силами, близько 3 десятки одиниць техніки. Вже знищено нашими силами оборону половину із цього залізяча, проте ворог зумів просунутися та намагається закріпитися. Тривають бої. І тут не обійшлося без допомоги друзів Путіна. Війська КНДР допомагають РФ запускати ракети КН-23. Про це пише The Guardian. На російській стороні перебувають десятки північних корейців. Вони діють у групах, які обслуговують пускові установки до снарядів. Йдеться в матеріалі. А білоруси продовжують виконувати свою роль пособників Кремля. До них із Федерації прилетів другий поспіль носій кинджалів Міг-31К. Про це повідомив паблік «Білоруський гаюн». Востаннє ці літаки перебували там півтора року тому. Отже, все це може призвести до частіших повітряних тривог і значного скорочення часу підльоту ракет. Такого висновку дійшли експерти. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вважаєте ви, чи посилиться небезпека у зв'язку з перегонами цих ворожих мігів. Залишайте свої вподобайки і не забувайте оформити підписку на канал Сейчас, аби бачити і знати більше. Свіжу порцію новин побачите вже незабаром. Будьте з нами і продовжуйте перегляд.